Друзі, усім привіт! Е, зараз у нас ранок. Я помила волосся оцим шампунем, що я вам показувала, і скористалася, де воно тут, оцим спреєм. Знаєте, я раніше цей шампунь купувала і, ну, я його раніше купила, користувалась, але ж з поєднанням з оцим, вау! Тому дівчата мені, ну, запитували: Таня, ну як тобі? Мені спрей сподобався. Подивимося, що воно далі буде. Ми ж такі баловані-баловані з вами. Але ж, знаєте, волосся таке гладкеньке. Ви тут? Ой! Та що таке? Дощ. Ви тут? Я тут. <laughs> Коротше, у нас вимикли світло знову. Ну, що, що ти поробиш? Ось так і живемо. Це добре, добре, що я встигла волосся посушити феном. <laughs> Капець. Так, а чому ми сюди зайшли? Може, тут світліше трошки буде. Ні, тут, тут теж. Зараз я максимально до вікна підійду, щоб було мене видно. Катюня телефонувала, каже, що з графіком світла у Києві, ну, вона за свій будинок тільки знає і за свій будинок тільки каже. Більш-менш дотримуються графіку відключення, але, знаєте, я пам'ятаю свої десять хвилин, а у Києві зараз пам'ятають навіть п'ятнадцять секунд. п'ятнадцять секунд. Е, і тому, якщо ти їдеш в ліфті, а там двадцять п'ять поверхів, і люди їздять ліфтом, користуються, і якщо ти трошки не встиг, то поставили такий ящик з продуктами там, печиво, водичка, ще щось там таке, ну, щоб було щось перекусити, цукерки дітям, ну, може і не дітям. І такий стілець розкладний. Бо якщо так ти не встиг, то будеш сидіти чотири години, поки не включать світло. Тому в Києві зараз ось отак. І я так думаю, думаю, нічого собі, дійсно. Ну, там ладно, хто там з більш-менш нижчих поверхів можуть там сходами скористатися, а хто з двадцять п'ятого поверху їде? Секунди вирішальні. Ось таке життя. Не те, що хвилини, секунди можуть бути вирішальними. Так, ладно. <laughs> Ну, ладно, хай зранку краще виключають, бо у нас у багатьох електричне опалення автономне, то вночі то гірше, коли виключають. Нічого, будемо економити, завжди так не буде, не буде, справимося. Ну, думаю, поки нема світла, схожу я на ринок. Ринок сьогодні так не дуже. Ну, є, ну так. А у нас яйця подешевшали на вісім гривень. Так, у Олічки вже новий рік починається, дивіться, які вони такі, знаєте, класні, няшні, ніжні. А, вона там трошки зайнята з кимось. Іграшки новорічні вже з'являються, дивіться. О, класно. Це ще щось не викладала. Дивіться, такого ніхто на ринку не побачить, тільки вам в закромах щось у Олічки там, бачите? Яка краса! А, класно. А, новорічні фонарики вже. О, ось о, яка краса! Хм, це там гірлянда. О! Ну, такі шарики дрібні на ялиночки. Та, класно. Це добре, що світла нема, на ринок пішла, так би сиділа. Дивіться, санчата які. Ай, клас. <laughs> І шишечку. Привіт! Я, я, я дивлюсь, ти там зайнята, віночки в тебе є.
Да, да, прикрашаю.
Я, я тут уже все подивилася. Щас віночки ще подивлюсь.
Це теж можна використовувати як віночки.
Так оце ж я і показала.
На двері, на вікна.
А це рік кого у нас буде, Оль?
Е, кролика.
Кроліка?
Да.
Ага, ну дай Боже. <laughs> Зараз Олі тут новорічні ось такі вже віночки з'являються. О, дай Боже нам, щоб дві тисячі двадцять третій був тільки гарні новини і перемога. Так, зараз ще хочу зайти, там у нас є, ну, товари з Європи возять. Хочу таке печиво взяти, що я тоді брала. Подивлюсь, що там ще є. Так, ну, ось оцей магазин, якщо дівчата будуть питати, Таня, це де? Оце у нас на ринку. Так, печиво п'ятдесят дев'яносто. Ну, тут Всього-всього багато. І все таке смачне, смачне. Ну от. Вафлі отакі. Ось отакий шоколад цікавий, дивіться. Я такого ще не брала. сорок три. Ну, мілка, мілка. Мілка, мілка. Так, ну начебто все купила. Зараз хочу в сільпо зайти. Щось м'ясне потрібно. Котлет хочеться, але ж світла нема. Як я буду <laughs> м'ясо молоти? Подивлюсь, може там фарш якийсь є. Нічого, знайдемо вихід з ситуації. Обов'язково. Ось такі на ринку є. Це маленькі, так? А це побільше буде.
Роза вітров називається.
А, і газові балончики для них. Ось такі манюні. Так, зараз зайду ще в сільпо. Бачите, на ринку у нас з'являються отакі міні-печки, чи як воно там називається. Якщо не світла, якщо газу нема, світла нема, а їсти щось хоча б розігріти чи там підігріти, то ось такі міні, міні-печки з газовими балончиками вже з'являються. Ціну не запитала. Ну там такі і маленькі були, трошки більше, і двохкомфортні. Ну, ладно, не запитала, значить воно і не потрібно буде. І теж проходила, свічки є польські, і двадцять п'ять, і п'ятнадцять гривень, ну, в залежності від товщини. І щось так чуйка підказує: Тань, та нафіг воно тобі надо, там трохи є, ото й вистачить. І більше не потрібно буде. Не знаю, внутрішнє відчуття таке. Так, зараз сільпо. Може, світло є, а якщо нема, ну, обід треба буде готувати. Без варіантів. Ось так, мої дорогенькі. Ось так. Справимось, прорвемося, як мій папа казав. Він на російській мові казав: не надо печалиться, не надо огорчаться, нужно просто набраться терпения. Так казав мій тато. Це його порада була. Давно, давно. Це вже папи чотири роки нема. А пораду пам'ятаю і користуюся нею. Щось там заводиться. Тому я наполовину як мама, ще все пропало, і наполовину папа. Нічого, прорвемося. Так. Якось так.
Так, добре, в сільпо є світло і є фарш. Оце, думаю, навіщо заморачуватися з їдою? Можна тут щось побрати, салатики. О, вінігрет. Може, якісь блінчики, вареники. Хм, вибирай, що хочеш. Так, добре, що в сільпо є світло. Купили все, що потрібно. Оце сходила Таня на ринок, прогулялася, називається. Так, на ринку у нас яйця по двадцять п'ять гривень за десяток перепеліні, а бабушка сушку продавала. Вона така класна сушка, там і слива, і вишня, і груша, і десь абрикоска, там, ну таке все класно. То, думаю, візьму. Класна така сушка. п'ятнадцять гривень півлітрова баночка, я взяла дві. Так, на ринку ще яйця шістдесят одна, ну це суточні, такі свіжі, класні, але ж є і по п'ятдесят сім там я бачила, ну то таке. І на ринку заходила у той магазин, там де товари з Європи возять, печиво таке виробництво Польща взяла п'ятдесят гривень, тут двісті двадцять грам, так чи не так? Так, Польща робить. Я перед цим брала іспанське, то теж класне було. Ну і це дівчата кажуть класне. І вона каже, а не хочете, ми тунець тільки що отримали, це салатний. Салатний, тому що він вже там дрібний такий, але ж без кісточок такий смачний, такий класний. Думаю, давайте. Взяла он дві баночки. Так, потім в сільпо, що то зайшла, фарш взяла, а, в пакеті ще лежить, ну фарш. Е, сіку такий взяла, акція сорок чотири гривні. Ну, в мене покупки, окрім фарша, всі по акції у сільпо. Майже всі. Ні, дві тільки, сік і папір. Думаю, візьму, я ще такий сік не брала, хто виробник пос... посідки, дівчата, щось я трошки перестала розуміти, і молочко взяла. Бо ми вранці, щас, де тут в мене каструлька? Я брала мюслі і хлоп'я потім взяла, перемішала, змішала, і вранці з молочком нормально. І ось такий туалетний папір. Тут скільки? Раз, два, три, чотири, вісім штук, вісім рул...
Раз, два, три, чотири, вісім, да. сто п'ятдесят чотири гривні. Я вчора була в епіцентрі, я там як побачила ціни на туалетний папір, думаю, ні, оце треба брати. Бо там щось така ціна була, я вже не пам'ятаю, щось там, що я очі закатала та й пішла. Так, що я ще взяла? А, ну, це таке тиндики-миндики. І думаю, зараз, щоб перекусити, в сільпо роблять. Ну, мені подобається це з буженіною. Там іде листя салату, буженіна, солоний огірок маринований і трошки таке, як майонезний такий соус, там майонез з горчицею, мабуть. Ну, його там небагато, щоб склеїти, коротше. тридцять шість гривень. Я коли їду там до Катюні в Київ, то я з собою таки беру в дорогу, поїла нормально і зараз поїм. Ну, ось мої покупочки сходила Таня нам. А, і хліба ще взяла. десять чи одинадцять гривень, пів батона нарізного, це в сільпо. Ось якось так. Це той випадок, коли обід на темну. І тільки дали світло, думаю, треба ще моїм показати, що у нас на перше. На перше у нас суп харчо, а, такий остренький, піджарила м'яско, ну, все як завжди, рис, картопля, е, томатики, нормально. Е, трошки пізніше ще зелень добавлю і хо- хорошо буде. Захотілось котлет. Світла немає, як я м'ясо буду молоти. Збігала швиденько в сільпо, взяла фарш. Мені рекомендували, казали, що добрий фарш роблять. Це вперше з нього роблю котлети. Свино-яловичиний, начебто. На манки. Манку додавала, картоплю потерла, цибулька, спеції, все як завжди, класика жанру. У мене все класика жанру. І до котлет у нас буде картопляне пюре. Теж вариться. І бігом машинку правильно завантажила, думаю, нехай так, все прикрутила. Хорошо. От такий у нас обід сьогодні. Почався на темну, закінчився отак от ясно. Головне, що не підгоріло. Ось так. Зараз, поки є світло, швиденько буду монтувати відео. Звиняйте за таке темне, е, темний влог, тому що, ну, ну таке життя в Україні зараз, що ти поробиш? Але ж ми знаємо, пам'ятаємо, завжди так не буде. І я дуже вдячна вам за те, що ви відкриваєтесь. Ви не пишете свої історії, але ви пишете свої почуття. Дівчата, ви знаєте, за кого я кажу. Дякую вам. Вікторія, я бажаю Я не бажаю, я знаю точно, що так буде, що ваш чоловік повернеться. Він зараз нас захищає, ви дуже за нього хвилюєтесь. І він обов'язково повернеться додому живим з перемогою. Це буде обов'язково. Не плачте, тому що йому це передається. І в нього з'являється зайва тривога. Не потрібно. Навпаки, будьте впевненими, будьте, не знаю, в настрою. Бо він відчуває, він... це ж ваша друга половинка, і він відчуває, коли вам погано. Не робіть так, щоб йому було додатково погано там. Він чоловік, він молодець, він справиться. І все буде добре, мої дорогенькі. Обов'язково!